Ну що, починаємо. Для того, щоб приготувати кутю, я особисто спочатку замочую пшеницю в кип'ячій воді. Це потрібно зробити для того, щоб пшениця стала трішечки ніжнішою, тому що готувати ми будемо її трішечки нетрадиційно. Я трішечки по-інакшому бачу, як потрібно готувати цю кутю. Отже, пшеницю ми закидаємо в кип'яточок на 30 хвилин. Через 30 хвилин почнемо готувати. Так, і тепер, коли ми додали вже вдруге наше кокосове макове молоко, яке кокосове? Макове молоко, так, нам потрібно з вами додати оцей мак, який в нас залишився після молока, сюди, щоб він також там приготувався. Дивіться, бачите, знову вся волога майже википіла. Додаємо ще. І загалом час приготування займає хвилин 15, можливо 10, дивлячись, яку порцію ви готуєте. Подивіться, яка консистенція. Нам потрібно зараз уже на цьому етапі, коли вона майже готова, додати трішечки меду, нарізані сухі ягоди, фрукти і горіхи. Перемішати. І додати фінальну частину нашого молока. Все, тепер, як тільки волога википить і каша буде такою більш-менш сухою, але нам не потрібно, щоб вона була повністю суха, тоді вже будемо приступати до презентації. Наша кутя вже майже готова. Швидкий рецепт куті. За менш ніж одну годину можна приготувати отаку смачну кутю а-ля різотто. Вона максимально макова, насичена і саме основне, що не сира і не переварена каша. Тобто вам буде приємно її їсти. Тим паче, от саме такий метод приготування вважається корисним, якщо ви навіть будете готувати вівсянку плющену, умовно кажучи. Це все. Всім дякую.